Зараз ми знаходимося у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Це водночас діючий православний храм. Висота цієї церкви близько двадцяти п'яти метрів. Можемо побачити, вона досить висока.
чотирнадцятирічний Ігор Сотніков веде екскурсію в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ». Хлопець цікавиться історією, багато читає. Ігор постійний відвідувач заповідника, тож фахівці оцінили рівень його підготовки і запропонували провести власну екскурсію.
Він в минулому році був активним учасником наших майстер-класів, лекцій. Це взагалі дитина, яка дуже захоплена історією і археологією. І от спала на думку така ідея, я запропонувала йому прийняти участь в ній, на що він відповів майже одразу згодою. І зрештою у нас вийшла дуже чудова, як на мене, і як за відгуками наших відвідувачів, екскурсія.
Перша справжня екскурсія Ігоря Сотнікова була для майже сорока відвідувачів. Тривала вона близько години. За цей час хлопець провів екскурсантів усіма локаціями Запорозької Січі. Спочатку йому пропонували обрати кілька об'єктів, але Ігор вирішив розказати про всі.
Його авторська екскурсія була насправді авторською екскурсією. Він не мав заучувати текст, він мав говорити те, що він знає, а головне і для нас було почути, як саме підліток, який цікавиться історією і хоче продовжувати розвиватися і навіть працювати в майбутньому в цьому напрямку, як він сприймає, що саме для нього цікаво, як він знає, що саме він виділяє, да, на що акцентує свою увагу, щоб ми теж могли зрозуміти, де наші недопрацювання, можливо, помилки.
По-дитячому, але щиро і дуже професійно такою назвали роботу Ігоря професійні екскурсоводи, історики, археологи, працівники заповідника Хортиця і його шкільний вчитель історії. За старання вручили подяку за сміливість та любов до історії, як наймолодшому співробітнику закладу. Взагалі історією школяр захоплюється з шести років, а потяг до археології з'явився після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС. З того часу він зібрав на березі Дніпра чимало артефактів.
Територія оголилася, власне кажучи, яка була раніше під водою, майже сімдесят років. Каховську ГЕС побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І це таке моє захоплення. Археологія. Мені дуже подобається шукати різні артефакти. Історію варто досліджувати для того, щоб помилки, які були допущені раніше, зараз не повторялися.
Ігор багато знає про козаків та їхні звичаї. Каже, якби жив за козацьких часів, не відмовився би стати отаманом, але визнає, що то дуже велика відповідальність. Можливо, тому кандидату в отамани пропонували посаду тричі, аби він все зважив.
Окрім цього, звали, звали старих дідів козаків. Тобто, і вони брали з землі, власне кажучи, там, якщо це була зима, то брали сніг або ж багнюку якусь, землю, звичайно, і повинні були обмазувати лице цією багнюкою. Це була така цікава церемонія козаків.
Е, Також е, це робилося для того, щоб козак не зазнавався. Тобто він е, виліз з землі і повернеться на землю.
Ігор Сотніков каже, після школи планує вчитися на історика. Між викладанням у школі та роботою в музеї обирає останнє. Мріє працювати з артефактами, вивчати пам'ятки, розкривати таємниці історії. А за майбутнє місце роботи юному екскурсоводу хвилюватися не варто. У національному заповіднику «Хортиця» запевняють, радо чекатимуть на нього. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.